І одразу до нашого ефіру доєднуємо Миколу Сольського, міністра аграрної політики та продовольства України, і будемо говорити про результати зустрічі з польскими урядовцями. Я вас вітаю, пане Миколо. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Анонсуючи зустріч зі своїм колегою, міністром аграрної політики Польщі Чеславом Секерським, ви наголосили вчора, що це зустріч не лише урядовців, а за присутності представників Асоціації виробників різних рослин, тобто діалог спустився на рівень виробників. Зараз я вас процитувала. Все відбулося так, як ви планували, і чи почули сторони одне одного?
Ну, майже так, скажімо. Очевидно, було важко спрогнозувати, наскільки він відбудеться, тому що в, в певної, в певній мірі зустріч була не підготовлена, і ми її давно просили, і її давно треба було провести. І, і це була відверта, складна, непроста розмова. І коли ми обговорювали цю зустріч з польським міністром, ми дуже просили, щоб були, скажімо так, найбільш основні критики відносин ліберальних між Україною і Є С і Польщею по торгівлі, і також, скажімо, основні противники певних речей, організатори протестів і так далі. Не було змісту проводити зустріч з тими людьми, які нас підтримують, ми їх так знаємо, ми їх з ними постійно спілкуємося, ми і так їм вдячні. Нам треба було говорити з тими, яких треба переконувати або яких треба було почути. Тому, очевидно, розмова була непроста. Це там було багато представників з польської сторони е, від різних асоціацій, в тому числі, скажімо так, найбільш м, так різко настроєних, в тому числі Агроунія. Було багато представників з нашої сторони. Розмова тривала п'ять годин і були певні результати. Було погоджено, що ми по формі робимо далі. Також були погоджені певні речі по змісту. Вони десь вже в ефірах сьогодні звучали і від багатьох асоціацій, десь від мене, від, звичайно, в першу чергу від прем'єра, і будуть найбільші, найближчі дні також звучати. Ну і далі в робочому порядку будуть розвиватися.
Тобто, до чого вдалося домовитися? Давайте у підсумку. І наскільки дійсно складно вести переговори? В чому саме складність?
Що, якщо ми говоримо по суті, про що говорилося і де про що домовилося, де не продомовилося. По-перше, нам дуже важливо було визначити з поляками, пробачте, визначити з поляками, де справді є проблема, а де міфи. Тому що такого було дуже багато, на думку багатьох в Європейському Союзі і на думку багатьох в Україні, і на мою думку, це дійсно так. Тому ми визначили, що в нас, що ми будемо обговорювати і де є дійсно проблеми, де немає.
Ми домовилися, що по цукру ми, проблема тільки на найближчі два місяці. І ми визначили, що наступний тиждень асоціації окремо додатково з міністерством проговорять можливі варіанти. Треба на, перед цими нюансами зазначити також, що вчора було попередньо сформульовано рішення Європейським Союзом, як буде виглядати продовження зони безмитної торгівлі після п'ятого червня. Це, звичайно, допомогло в переговорах в плані того, що нам було простіше орієнтуватись на результати цього рішення, і деякі питань, деякі питання були ну, зразу зняті. Також ми визначили, що по малині і по соках буде розмова відповідних асоціацій п'ятого квітня. Ми послухали один одного і зрозуміли, яку інформацію треба підготувати. Ми зрозуміли, коли виступили асоціації по меду, що в принципі питань немає, і прямо вчора були зафіксовані домовленості між ними, в яких об'ємах вони будуть торгувати, як це буде працювати цього року. Також були зняті питання польською стороною після певних розмов по курятині і по яйцях. Найбільш складною була розмова пов'язана з українським зерном, яке йде через Польщу, тому що в Польщу воно зараз не йде, тому що діє польська заборона, ми запропонували Польщі ліцензування, яке діє тільки за погодженням з польською стороною. Вони, по суті, з таким підходом згідні, але чітко не сказали, коли можуть на нього перейти, як, наприклад, сусідні країни Румунія і Болгарія, з якими ми по такому механізму працюємо вже близько чотирьох місяців. І е, найскладніше питання це було про транзит, тому що ми вважаємо, що правила транзиту не можуть змінюватися, транзит повинен бути свобідний. І тут якраз є багато міфів. Польські фермери вважають, що український транзит витісняє їх з певних ринків і впливає на ціну. Це не так, це в принципі неможливо. Транзит через Польщу невеликий, він іде, половина його йде через Гданськ, взагалі на інші континенти. Тому, коли аргументи польської сторони звелися до того, що це ну, просто такий, скажімо, для пониження емоцій, то, очевидно, в наші аргументи було, що ми в таких важких питаннях, чуттєвих і в такий складний час не можемо користуватися емоціями. І насправді ми вчора були близькі досить до того, що польська, польські фермери, частко, частина їх самі запропонували вже вчора зробити спільну заяву нашим асоціаціям, навіть в цій частині. Але, ну, як завжди буває, особливо в таких складних питаннях, особливо на першій зустрічі, не все вдається зразу. Була частина, яка була проти. І е, цю розмову перенесено. Тому е, широка розмова буде через місяць, коротке вже наступного тижня.
І е, частина ферм, е, от голів асоціацій польських, які були найбільш радикально настроєні, сьогодні вже перейшли на, на телефонні розмови, і ми їх очікуємо в Україні після католицької Пасхи. Певні асоціації зробили свою роботу, і це дуже добре, що вони приєднуються, вони бачать, що уряд роблять, робить, і це ну, ну, дуже спрощує між нами спілкування, і ми формулюємо спільно, що, що ми будемо далі робити і говорити.
Пане міністре, а, так, так.
Тому я коротко скажу так, станом на сьогодні ми точно, на мою думку, в рази два ближче до розблокування кордонів, чим було ще вчора до обіду. Але є ще той шлях, який треба пройти, не будемо загадувати.
Пане міністре, я по голосу вашому чую, що тривалі були переговори. Я дякую, що знайшли і сили, і можливість з нами поспілкуватися. Це був Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України.
Дякую, взаємно.